Будемо читати з Дії святих апостолів, 10 розділ, з 34 по 36 вірш. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім». Це говорив апостол Петро. Це Петро, який ходив з Ісусом Христом. Це Петро, який з ним їв і пив. Це найближчий учень Ісуса Христа. І в 34-му вірші він каже, що пізнав по правді, що не дивиться Бог на обличчя. Що він мав на увазі? У 35-му вірші, але в кожнім народі приємно йому, хто боїться його і чинить правду. Бо Петро був єврей, і так було дано Богом, що євреї були перші, які б мали спастися, які Бог хотів, щоб вони спаслись, отримали те спасіння через Господа Ісуса Христа. І йому було дивно, Петрові, що спасіння тепер після того, як Господь вознісся, доступно стало всім народам, всій землі, людям на всій землі. Але в кожнім народі приємне йому, хто боїться його, чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. Із 36-го вірша ми можемо зрозуміти, що мир може бути тільки через Ісуса Христа, мир з Богом, який ми можемо отримати.
І що Господь Він усім, незалежно від обличчя, незалежно від раси, незалежно від статі, незалежно від віку. Підемо з вами ще послання Павла до Тимофія, другий розділ, з 3 вірша, 3 і 4 вірші. Другий розділ, 3 і 4 вірші. Що Слово Боже нам каже? Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Знову ж таки, третій вірш. Апостол Павло, вже інша людина, наголошує, бо це добре і приємне Спасителю. Отже, це було написано дуже давно і сказано дуже давно, але це актуально зараз і для нас, як ніколи, для кожного з нас. Якщо ми бажаємо, щоб Господь нас прийняв, Бог нас прийняв, і щоб Він був задоволений, щоб ми були з Ним в цьому житті і після смерті, щоб було йому добре і приємно, як ми бажаємо деколи, як діти, догодити батькам своїм, а тим більше Богові. Тим більше Богові приємно і добре, коли щоб усі люди спаслися, бо Він не хоче, щоб жодна людина не загинула, щоб не загинув жоден. Будемо читати далі Дії святих апостолів, вже 10 розділ, той самий розділ, з 37 по 43 вірші.
Петро свідчить тоді, на той час свідчить людям, нагадує їм про Господа. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була й зачалась з Галілеї, після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він, добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився, не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Петро говорить про ту справу, яка відбувалась в той час, про Господа Ісуса Христа, яка зачалась в Галілеї, коли Іван Хреститель проповідував, згадує Ісус, який з Назарету, і що Бог його Святим Духом помазав, обрав, як Месію, як Спасителя. І коли ходив він, добро чинячи й усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Господь проявляв любов до людей на землі. І ми читаємо в Євангелії, що хто тільки до нього не приходив, він не відмовляв, він зціляв, він воскрешав, він спасав. Але його вбили, на дереві повісивши.
Очевидно, це був шок для Петра, і ми знаємо зі Слова Божого. І це був шок для його учнів, тому що вони не цього очікували. І це не могло вкластись в їхній голові, що вбили Спасителя, Месію, який був Богом призначений. І ми читаємо, що всі пророки, все Писання говорить і вказує нам на нього, на нашого Спасителя, на нашого Господа Ісуса Христа. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився. І він з'являвся своїм учням живий, воскресший. І це була велика перемога, велика потіха для учнів. Це воскресіння, воно насправді є величним, і воно почало змінювати і змінило життя його учнів, найближчих людей, які були з ним. І воно змінює життя по сьогоднішній день людей. Він з'являвся учням, як воскрес він із мертвих, і їв з ними, і пив з ними після воскресіння свого. І це справді чудо, і вони були свідками цього, його учні, апостол Петро. І свідки ми зараз цього, як і тоді, багато років тому, Петро свідчив, так і зараз ми з цього місця свідчимо. Всі ті, хто прийняли його як свого Спасителя і довірились йому. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Так і зараз Євангелія проповідується по всьому світу. І сьогодні, дякувати Богу, є час для того, щоб примиритись з Богом через Його Сина. Сьогодні велика надія, сьогодні велике свято, тому що це дійсно неоцінимий дарунок від Бога, від того, хто створив все, видиме і невидиме, від того, хто створив нас з вами, від того, хто створив від найменшої молекули до найбільшого, що ми можемо бачити. Це навіть і неможливо людині вмістити, яка це велич і яка це сила у Бога. І такий сильний і великий Бог, Він полюбив нас з вами, полюбив кожного з нас і залишив небо, залишив те невидиме для нас з вами, залишив престол Бога Отця і зійшов до нас з вами, до людей, таких грішних і немічних. Він є призначений Богом суддя. Отже, якщо є суддя, значить він мусить судити. І дійсно, ми будемо судимі Богом, кожен з нас. Чи хочемо ми цього, чи не хочемо. Бог так вирішив, і воно так і буде. Чи подобається нам це, чи не подобається. Його слово вічне, і Його слово обов'язково буде виконаним. Але для нас з вами, для кожного з нас є порятунок. І цей порятунок ще доступний. Сьогодні, зараз, коли ми є тут, хто слухає, цей порятунок доступний. Ми не знаємо, що буде через мить, ми не знаємо, що буде через хвилину, не знаємо, що буде через годину. Ми надіємося на краще, кожен з нас, але ми цього не знаємо. Майбутнього. Майбутнє знає лише Бог.
І сьогодні кожен з нас може отримати цей подарунок, за який було заплачена дуже велика і дуже висока ціна. Простою вірою. Нічого не потрібно робити і видумувати. Господь по любові своїй зробив цей великий подвиг, зробив доступним для нас примирення з Ним, яке ми втратили там, в Едемському саду. Подивимося з вами ще перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, 5-6 вірш. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого. Отже, Боже Слово дуже пряме і недвозначне, і дуже просте. Один Бог, один посередник і все. Це людина Христос Ісус. Ніякі інші шляхи не підходять. І ми свідкуємо вам зі Слова Божого. Це не мої слова. Ми лише передаємо те, що Господь написав у своєму слові по милості своїй для нас, і який дав самого себе на викуп за всіх. Отже, це буде приємне і це буде добре, і не тільки для Бога, а для нас з вами, для кожного з нас, коли ми приймемо Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, що зробив і я свого часу, ставши на коліна в 23 роки, я попросив Господа пробачення, і Він простив мені гріхи і став моїм Господом і Спасителем, і який є по сьогоднішній день, за що йому дуже дякую.
І це може відбутись будь-з ким з вас, з кожним, хто чує. І сьогодні це радісний день, тому що двері ще не закриті, ще благодать та триває, ще Господь довго терпить, як написано, щоб врятувалось якомога більше людей по своїй милості й довготерпінні, але цей час завершиться. Тож поспішіть і прийміть його дорогоцінне спасіння. Амінь.